Ми входимо в новий навчальний рік вже підготовленими до багатьох викликів, які в нас є на сьогодні. Ми продовжуємо робити все, щоб наші діти мали можливість навчатися в безпечних умовах. Ми будуємо укриття, ми удосконалюємо методи і засоби дистанційного навчання. Ми будуємо підземні школи, подаючи таким самим, тим самим приклад іншим країнам, до нас приїжджають дивитися, як взагалі ця система працює. Ми м, тримаємо зв'язок з нашими українськими дітьми, оскільки, на жаль, на сьогодні вже майже два мільйони українських школярів знаходяться за кордоном. чотириста тисяч, приблизно чотириста тисяч з них продовжує навчатися за українськими програмами в українських школах. І за, за основне завдання держави сьогодні робити все, щоб наші діти за кордоном не втрачали зв'язок з рідною країною або продовжували навчатися за українською програмою, або поєднувати ці два напрямки, вивчаючи тільки українознавчий компонент, відвідуючи українські центри освітні, міжнародна українська школа. Ще такий один виклик стоїть перед державою, який сьогодні ми долаємо, потрібно більше зусиль докладати до цього, це підтримка освіти на прифронтових регіонах. І м, зараз можу сказати, що Верховна Рада днями повинна вже прийняти в цілому у другому читанні законопроект про безпеку в школах, який містить в собі комплекс нових заходів, яких раніше, ну, не було в Україні, тому що не було таких викликів, комплексних заходів по забезпеченню безпечного навчання для наших дітей і для наших м, освітян. Так само зареєстровано законопроект ем, з, з різними фракціями. Ми працюємо над тим, щоб підтримати, підтримувати університети і, університети і ті регіони прифронтові, в яких ці університети знаходяться. Наприклад, є пропозиція в одному з таких законопроєктів надавати можливість дітям вступати без ЗНО, щоб потім складати ЗНО протягом навчання в університеті, тому що таким чином ми бачимо можливість зберегти регіони, зберегти, зупинити відток людського потенціалу, щоб студенти наші мали можливість вступати в університети і, навчаючись за дуальною формою, працювати на заводах Запоріжжя, на заводах в Сумах, в Харкові, в Миколаєві, для того, щоб ці регіони продовжували роботу. Це те, що все, що робиться зараз для підтримки прифронтових регіонів. Звичайно, є в нас тимчасово окуповані території, і це теж той виклик, який ми, над яким ми працюємо, який ми долаємо, забезпечуючи різними способами нашим дітям, школярам продовжувати навчання в будь-яких, в будь-яких, скажімо там, скажімо так, об'ємах в українських школах. Для того, для того передбачені різні форми навчання і різні можливості, і діти продовжують наші, ми не, ми не маємо на сьогодні точно статистики, але діти продовжують навчатися. Так само вони, вони розроблена система підтримки вступу дітей з тимчасово окупованих територій до університетів. І в цьому році е, приблизно чотири з половиною тисячі наших українських дітей з тимчасово окупованих територій вступили на безкоштовне навчання в Україні. Це теж м, показник того, е, як працює ця система.